Щодня з'являється безліч новин різноманітного характеру про війну, політику, культуру, спорт. Які з них запам'яталися найбільше, ми вирішили запитати у перехожих.
Які
Про Володьку.
Про Володьку?
Да.
А що це за можете розповісти?
Ну, там
Такий а, чоловік, який ходить по Михайлівській або біля агроколеджу і погані речі робить дуже.
Те, що у нас виділяються кошти на <laughs> дослідження пінгвінів. <laughs> одинадцять мільйонів доларів, які зараз необхідні нашим хлопцям. <laughs> Це мене вразило дуже-дуже сильно. А потім по те, що наші можновладці вираховують, кому потрібно йти, кому ні, хоча зараз всі повинні йти. І ще найбільше мене вразило те, що у нас багато людей не хочуть вникати в проблеми, ті, які пов'язані з нашими хлопцями, і реабілітацію, і всього іншого.
Про те, що скоро буде відпустка.
Вибачте, але новини не дивлюся.
Про надання Америкою військової допомоги Україні, я думаю про це, про наступ окупантів на Харківщині.
Та, саміт миру в Швейцарії.
Також це.
Ну, за останній час же ж прилетіло було у Харків, у епіцентр.
Чесно, це, мабуть, новини з галузі освіти, оскільки працюю в цій галузі. Щодо здачі національного мультипредметного тесту, щодо святкування випусків вступної кампанії, умови вступу у вищі навчальні заклади.
Вибух на епіцентр, в епіцентрі Харкова.
Підрив на Харкові в епіцентрі.
Хоч які новини. Всі переживають за Україну, звісно, всі переживають. І хочуть, щоб скоріше, скоріше закінчилась війна.
Ну, з останнього приліт по Жмеринці. Дуже мене вразив.
Сьогодні ніхто не шанує полеглих воїнів, ніхто не розуміє, що треба туди нашим воїнам допомагати. Бо сьогодні, якщо вони не вистоять, ми всі будемо стояти на колінах перед рашистами.
Закон про мобілізацію.
Зараз я висвітлювала матеріали про всеукраїнські програми ментального здоров'я «Ти як?». Тому це всі новинки, які про «Ти як», про збереження нашого ментального здоров'я.
Політичні новини, які стосуються країни, звичайно, намагаюся там, ну, не проходить це, навіть якщо не заходиш в телеграм-канали. Але, не знаю, не читаю спеціально, не заходжу, не читаю.